Щиро вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Як ви знаєте, на більшості каналів історії озвучують не люди, а штучні інтелекти. А на моєму каналі такого немає. Тут історії озвучую я, це людська мова. Жива озвучка. Якщо вам таке до душі, то підписуйтеся, будь ласка, на канал, бо попереду багато є цікавих і буде історій. А зараз приступаємо до прослуховування нової історії. Валерій ще раз пройшовся по ресторану. Сьогодні він розраховував весь персонал і все, що у нього залишилося. Це невеликий запас продуктів. Він вирішив, що прийде за кілька днів і все збере, щоб відвести в якийсь притулок для людей. Неважливо, він був власником цього закладу всього 5 років. Спочатку справа йшла добре, приносила прибуток, люди приходили, але рік тому поряд відкрився фастфуд, люди кинулися туди. Дешева, швидка їжа приваблювала їх набагато більше, ніж незвичайні страви. Він зрозумів, що швидка їжа скоро набридне, та й не може бути, щоб усі її так любили. Куди ж поділося поціновувачі прекрасного? Виявилося, що вони не зникли, просто перестали приходити до нього. А все тому, що шеф-кухар збирався перейти у інший заклад і, схоже, перед відходом зіпсував репутацію ресторану. Валерій дуже картав себе за те, що вже кілька років не пробував страви перед тим, як дозволити їх додавати у меню. Коли ж він нарешті скуштував їх, відвідувачів майже не залишилося. Він одразу звільнив шеф-кухаря, але вже було пізно. Спробував сам стати до плити, готував він непогано, але не на рівні ресторану. Тоді довелося серйозно задуматися, що робити? Закрити ресторан чи продати хоча б як приміщення? Він обрав друге. У нього вже був один кредит, узятий на початку появи фастфуду. І якщо ресторан не продати, віддавати буде нічим. Все здавалося таким занедбаним, неприбраним, доведеться прийняти когось, щоб привести все до ладу. Інакше покупець не заплатить нормальну ціну. Дворик ще недавно був живим. Офіціантки бігали сюди відпочивати, посміятися, поговорити. Він їх добре чув, адже вікно його кабінету виходило саме туди. Краєм ока помітив якийсь рух за кущем. Швидко підійшов туди.
Добрий день. Вибачайте. На нього дивилася жінка зі сполоханим поглядом, поруч з нею дівчинка років 5. Ви чому тут ховаєтеся? Вона зітхнула. Вибачте, будь ласка, ми не знали, що ресторан більше не працює. Дівчата-офіціантки завжди нам щось приносили. Вибачте, ми підемо. Вона вже рушила геть, але Валерій зупинив її. Зачекайте, вам немає де жити? Вона відповіла: так, але це тимчасово, я щось придумаю. Звісно, потрібно було запитати, що сталося. Тим більше, що на безпритульну ця жінка не була схожа. Видно, щось трапилося в її житті. Але, дивлячись у очі, сповнені болю, Валерій вирішив не питати. Хто з дівчат вам допомагав? Ви хочете їх покарати? Ні в якому разі. Ну, це була Тамара, Оля і Світлана. Це були всі його офіціантки, отже, вона не бреше. А ви вмієте наводити лад? Вона здивовано подивилася на нього. Мені здається, це вміє будь-яка жінка. Тоді ходімо, хочу вам дещо запропонувати. Вони мовчки рушили за ним до ресторану. Валерій зробив широкий жест рукою. Бачите, як тут все сумно і похмуро. Я б дозволив вам тут жити, тим більше, що продуктів вам вистачить надовго. А ви поступово привели б все до ладу. Ми можемо тут залишитися і готувати? Так, на той період, який я скажу. Добре. Я залишу вам ключі від чорного входу, якщо треба буде кудись піти. Для прибирання все є. Спати можете на дивані в моєму кабінеті. Там у шафі подушка і ковдра. Вона усміхнулася. Тут все буде сяяти, я вам обіцяю. Валерій показав, де що знаходиться, продукти, потім повернувся до неї. І все ж, вибачте за запитання, але ви не схожі на безхатька. Жінка, яку звали Лариса, сумно усміхнулася. Мій чоловік привів іншу жінку. А для повного щастя їм не вистачало тільки дитини, нашої доньки. Він ніколи особливо не цікавився нею, його займав лише статус. Говорив, що сім'я має бути гарною. Я поки не маю можливості відстояти свої права, на свою Русланку, тому доводиться поневірятися. Валерій похитав головою, скільки ж вже таких історій він чув. Вона ніби, прочитавши його думки, додала. Я розумію, що ви думаєте, але раніше він не був таким. Або, можливо, я не хотіла бачити правду. Ми познайомилися, коли мені було 20. Держава тоді виділила мені житло, ми його продали, щоб купити великий будинок. Чоловік, звісно, теж додав грошей, але тепер він має де жити, а я ні. Валерій взявся за ручку дверей. Гаразд, не буду вам набридати, у ящику столу в кабінеті є мій телефон, номер на візитках, якщо що, телефонуйте. Лариса м'яко взяла його за руку. Скажіть, а чому закрився ресторан? Він же був таким популярним, гарне місце. Так склалося. Ви думаєте, зраджують лише жінок? Ні. Зраджують і друзів, і роботодавців. Думаю, за пару тижнів знайду покупця. Валерій пішов, відчуваючи, що Лариса і Русланка йому ніби рідні. Через 3 дні він знову заїхав перевірити, як справи. Всі столи були складені в один бік, полиці очищені. У вас тут справжнє прибирання. Лариса усміхнулася, вона виглядала значно краще. А у вас навіть обід готовий. Лариса зніяковіло кивнула. Тут стільки продуктів і все таке смачне. Валерій дивився, як маленька Русланка допомагає мамі накривати на стіл. Дівчинка так старалася, що навіть висунула кінчик язика. Обід був таким смачним, що у власному ресторані він ніколи так не їв. Ви десь навчалися? Лариса засміялася. І навчалася, і взагалі, якби можна було, я б 24 години на добу готувала. Мені подобається перетворювати звичайні продукти на незвичні страви. Валерій зітхнув. Чому я вас раніше не зустрів? Ми б могли врятувати ресторан. Лариса уважно подивилася на нього. А зараз хіба пізно це зробити? Ну, я не можу так ризикувати. Якщо у нас нічого не вийде, у мене будуть величезні борги і не буде можливості їх віддати.
Лариса зітхнула. Дуже шкода, мені подобається ваш ресторан. Знаєте, ми кілька разів приходили сюди з чоловіком ще тоді, у самому початку, коли тільки одружилися. Лариса раптом відвернулася і витерла очі. Я встигну тут навести порядок, не переживайте. Просто попередьте мене заздалегідь. Валерій заїхав ще раз, щоправда, всередину не заходив. Серце краялося, щойно він думав про те, що скоро ресторан стане не його. У призначений день він разом з кількома людьми попрямував до закладу. Покупець був один, власник банку. Хотілося отримати нормальну ціну, але покупець на його цифру не погоджувався. Вирішили, що спочатку оглянуть приміщення, а потім вже будуть домовлятися. У ресторані була ідеальна чистота, на бічних столиках квіти, а по залу розносився аромат їжі. Власник банку потягнув носом, потім здивовано подивився на Валерія. Ваш ресторан точно не працює? Тут як у найкращих діючих закладах. Ну, сьогодні просто спеціально для вас приготували, присідайте. Він кинувся на кухню. Русланка малювала у його кабінеті. Двері були відчинені, а з телевізора доносилися звуки мультиків. Ларису він знайшов на кухні, вона була бліда. Що сталося? Валерію, там серед ваших гостей мій чоловік. Той самий, який хоче забрати у мене доньку. І який залишив мене без усього. От як? І хто ж із них? Той у синьому костюмі. Та це покупець. Цікаво, звідки у нього стільки грошей на ресторан? Він точно їх не заробив. Він бере кредит. Ладно, це не важливо, залишайся тут, я сам з ним поговорю. Через 15 хвилин усі зосереджено їли, аж нарешті хтось сказав. Це неймовірно. Так смачно, що я й не помітив, як усе з'їв. Власник банку кивнув. Згоден. Хочу вам сказати, що якщо ви все-таки продаєте цей ресторан, умовляйте того, хто це готував, залишитися з вами. Усі подивилися на Валерія, а у того в голові запаморочилося.
Покажете вашого кухаря? Це точно якийсь шеф? Ви когось запрошували? Ні. Ну і що тепер робити? Лариса зробила крок у зал. Добрий день. Покупець підскочив. Ларисо, що ти тут робиш? Я тут готую. А ти, будь ласка, не кричи. Ото в тебе голос з'явився. Лариса знизала плечима. Може, з тих самих пір, як ти забрав у мене квартиру, або тоді, коли привів додому коханку і викинув мене з дитиною на вулицю? Замовкни. Власник банку здивовано подивився на покупця, потім на Валерія. Валерій кивнув. Я теж про це знаю. Якщо хочете, потім розповім докладніше. Власник банку кивнув. Вибачте, але з такими людьми я справу мати не люблю. Тож з кредитом нічого не вийде. Валерій усміхнувся покупцеві, хоча більше йому хотілося дати йому за все, щоб він знав своє місце. А знаєте, я передумав продавати ресторан. З таким шеф-кухарем ми його швидко піднімемо з колін. Покупець підскочив. Ви що? Жартуєте? Та ви ще пожалкуєте про це. А ти особливо. Я відсуджу у тебе доньку. У тебе немає ні житла, ні грошей. Валерій теж встав. А отут ти помиляєшся. Лариса виходить за мене заміж. Русланка буде нашою донечкою. А тепер іди, поки я тобі ніс не розбив. Той вискочив із ресторану. Лариса тихо плакала. Валерію Сергійовичу, я готовий надати вам кредит на дуже вигідних умовах, але якщо для мене завжди знайдеться місце у вашому закладі. Минуло 3 місяці, у ресторані сталися незначні зміни. У залі мінімальні, але на кухні була проведена повна реконструкція. Валерій подзвонив своїм колишнім офіціанткам, багато хто вже працював у інших місцях. Завтра відкриття. Робота на кухні кипіла. Валерій кілька разів заглядав туди, але його одразу ж проганяли. Він сів посеред залу, оглянувся. Все красиво, ідеально чисто, і вся заслуга Лариси. Таке враження, що вона відчуває навіть найменшу пилинку за кілометр. Що, не пускають тебе? До нього сіла маленька Русланка. Не пускають. Він протяжно зітхнув.
Русланка усміхнулася. Не сумуй, мене теж не пускають. Знаєш, коли мама готує, вона нікого не помічає. Валерій усміхнувся. Навіть тебе? Навіть мене. Але я не ображаюся. Мама просто захоплена своєю справою. Русланка і Лариса жили у нього. Він одразу їх забрав після зустрічі з батьком. Знайшов адвоката, зайнявся розподілом майна, хоч її колишній і ставив палки в колеса. Лариса ще не знала, але сьогодні вона стала вільною, а її колишній перераховував вартість її квартири їй на картку. Може, чого просто сидіти? Головне, щоб мама не побачила. Вона каже, що солодке і жирне на ніч шкідливе. Через годину з'явилася Лариса. Вона зупинилася з усмішкою, спостерігала, як Валерій і Русланка їдять морозиво. Потім подивилася на стіл і мало не зомліла. Ви що, з глузду з'їхали? Стільки з'їли? Русланка швидко глянула на Валерія і засміялася. Лариса теж усміхнулася їм услід, потім побігла доганяти. Наздоганяла вже на набережній, задихалася і пішла поруч з Валерієм. Він раптом зупинився. Сьогодні вас розвели остаточно. Так? А ти тепер негативно ставитимешся до заміжжя. Не знаю. Не думала про це. А ти подумай. Він обернув її до себе і міцно поцілував. Тільки довго не думай. Я вже й каблучку купив. Кінець. До наступної цікавої історії.